Ніякий вам ні Сінтай, ні ТНТ, ні ХНТ, ні ХРНТ не зробить той роботи. Вони в середньому на штуку баксів дешевше за трьохциліндрові, і при цьому ви маєте железо. Ну, пожалуйста, мост, вал відбору нормальний, якийсь може крутанути і мульчер, якийсь може крутанути і якусь не облегчену фрезу, а повноцінну там метр 40, транспортера польського вчепити, все, косілку, якусь Віракс. Сінтай половини тої роботи не зробить. Вот. Так що якщо вам треба багато, тяжко роботи трактором, або вам треба вже десь до 6 тисяч щось додати, а якщо у вас, ну, таких коштів нема, то розглядайте сугубо, сугубо шифер. Гектарчик, 2, 3. Якщо там повнопривідний, може там і до п'ятерки, плюс-мінус. Да? І то є техніка, яка вже не мінялась годами. Розумієте? Тільки нюанс. Шифенг має бути з мотором SF138/2. Якщо беремо мотори ті, як їх, 35, там трошки є з ними проблеми. Якщо беремо 350